Всім привіт! Сьогодні сонечка знову немає, але спробую показати вам огляд трішки в іншій манері під штучним освітленням. Не знаю, як вийде, спробую. Я такого ще не робила. Перед тим, як приступити до огляду, хочу відповісти на декілька запитань від вас. Ну, перш за все, звичайно, хочу подякувати за чудові <clears throat> коментарі. Вони, як завжди, надихають на роботу, на створення нових відео, нових оглядів. Але хочу зазначити, що я не відразу мала таку колекцію. Тобто я не відразу скуплювала все підряд, які мені там подобаються орхідеї. От, вони відразу у мене з'явилися. Ні. Якщо ви зайдете до мене на Facebook, сторінка у мене відкрита, то ви побачите, що там у мене на кожен рік є альбоми. То от ті альбоми, які там за 20-й, 19-й, можливо, рік, от, то там зовсім мало рослин і звичайні рослини, по кілька квіточок. До такого рясного квітування треба йти не один рік. І з кожним роком у мене альбоми наповнювалися, ставали пишнішими, більшими, яскравішими. Ну і ось в цьому році я думаю, що альбом буде найяскравішим, тому що багато цікавинок маю вже в своїй колекції. Що стосується квітування орхідей, звичайно, що потрібне освітлення. Без освітлення, ну, як би ви не доглядали, не вийде, просто не вийде. Не вийде квітоносів, не вийде каскадів. Придбайте саму звичайну лампу в Епіцентрі. Ось у мене біле освітлення, 50 Вт. І вони тут чудово себе почувають, ростять квітоносики, розпускають свої пуп'яночки. Красуні. Що стосується малечі, переписувалася на днях з дівчинкою, показувала такі чудові дитинчата на гілочках сидять, просто з розкішною кореневою. Ну, на мою думку, це моя власна думка. Я думаю, що чим раніше ми відсадимо дитинча від мамки, тим простіше і краще буде для мамки, тому що ростити малечу – це велика нагрузка для орхідейки.
Відсадили, відповідно, вона швидше активується, відновиться, ну і запустить квітування, запустить новий, заложить квітоніс, корінці нові почне ростити. У мене є кілька випадків. Ну, ось, <clears throat> наприклад, ця, то цю я вже відсаджувала з двома корінцями. Підсаджую в живий мох. Ось так. Бачите, активні корінці ростуть. Тут ще навіть і квітоносик росте. Ось першу пуп'янок засушив, а наступний вже хоче квітувати. Дуже довго сиділа у мене на мамці ось ця орхідейка. Ось ця малеча. Це Elastic Love. Мамка вже навіть видала новий квітоніс, захотіла квітувати, і щоб її не перегружати, я ось цю малечу зняла. Там дуже малесенький був корінчик, і він був просто закуклений, він не розвивався. Що я бачу? Активувалися корінці і самостійно пішли рости в мосі. Зараз навіть практикую. Ось у мене рослинка. Чекаю з літа. Це Урал-метелик. Спробувала від'єднати зовсім без жодного корінця і посадила до живого моху. Рослинка, бачите, на три листочки хорошого розміру, але корінців там не було. Поставила під лампи, час від часу зволожую, ну, поспостерігаю. Мені здається, що мають запуститися корінці і рослинка почне рости. І ось така ще малеча, це сакура. Вони сидять знов-таки там три дитинчати, одну зняла. В цієї були вже два таких дрібненьких корінчики наклюнутих. Ну, хай росте самостійно. Я думаю, що під лампами їй буде не гірше. А мамка зможе тих запустити, ну, а не запустить, то я також їх відсажу. <clears throat> Я не чекаю довгого коріння, там по 10-15 см. Як на мене, достатньо 3-4 см, 2-3 корінця і самостійне життя вперед. Почну я з ось цієї рожевої красуні. Нарешті вона з'явилася і у мене. Дуже довго чекала. Продавали вже і в дорослому вигляді, але я трималася, тому що мала декілька підлітків саме ось цього сорту. Вони йшли під номером. Зараз у неї, здається, вже є назва 5035.
Ну, ось така рослинка невеличка. У мене ще кілька мають бути, але ось ця заквітувала першою. І я радію, що вона, бачите, з мутацією. Квіточка невелика, але приємного ніжного кольору. З таким білим обрамленням по краєчку. Такі весняночки проглядаються по пелюсткам. В дорослому вигляді, можливо, буде рясніша. Наступною покажу ось цю від Соні Палермо. Рослинка сама невеличка, купувала в розмірі 1,7, але встигла наростити вона трішки вже кореневу систему і заквітувала. Ось такі бліді квіти, але з яскравим оздобленням пелюсток, з яскравою гарячою такою червоною серединкою, вишневою навіть, і таким же ж тоном оздоблені пелюсточки. Квіточка невелика, знов таки перше квітування, невеличка рослинка. Можливо, в наступному будуть більші. Ще раз хочу показати вам FM 329. Просто чарівна красуня великих розмірів. Ну і незвичайного такого приємного кольору. Вона не можна її назвати однотонною, вона десь темніші, десь світліші, десь якісь прожилочки, десь крапинки. Красива губка у неї. Міцний кущик, хороша розвинена розеточка, довгий товстий квітоніс і рясне квітування. Я так задумувалася, і мені писали коментарі, що цей сорт схожий до Дженет Брендон, Патрік. Так, ви знаєте, мені також це спало на думку, тому що саме в цих сортів я спостерігаю довжелезні міцні квітоноси і добре розвинені такі рослинки, тобто розвиток дуже хороший в них.
І рясне квітування. Ось саме цим вони і схожі один на одного. Ну і колір, звісно. Колір також подібний. Можливо, знов-таки один посів, але ті сорти раніше з'явилися, ці пізніше. Можливо, просто брали участь у створенні, хтось на когось запилювався і таким чином вивели саме ось цю рослину. Тому що я думаю, що Патрік і Дженет Брендон, вони такі досить хороші рослі рослини, які активно, швидко ростуть і дають рясне квітування, плюс мутація у них більш-менш стабільна. Трішки добавлю негативу. Ось у мене від Соні шампань. Мав бути пілорик, це вже друга рослина в моїй колекції. І друга рослина без мутації. Якщо чесно, то я не бачила мутованих квітів в приватних колекціях саме цього сорту. Вважаю, що дуже-дуже низька мутація, якщо вона взагалі існує. Квіти великі, рослина знов-таки добре розвивається, хороша, активна і коренева нарощується добре, але без мутації проквітує. Ось таке перше квітування, досить рясне. Хтось засмутив в своєму першому квітуванні, а хтось навпаки порадував, і цей хтось вартує кількох таких простяків, як на мене. Тому що виростити з малечі ось таку рослинку, це дорогого коштує. Це просто кохання з першого погляду. Великі, красивенні, насичені квіти. Зараз якось спробую стабілізувати, щоб не шатався. Складно знімати на вісу. Ось такий красень. Кожну пелюсточку можна розглядати, кожну плямку. Ну, а подивіться на цю губку. Це щось неймовірне, шедевральне.
Ось так трішки його встановила, покажу ще його так. Чарівні квіти. Звичайно, що це перлинка колекції в будь-якому разі. 4 квіточки буде, 3 вже, бачите, розкрились, ще одна пуп'янка. Дракончики, вони всі такі чудові. І пілор не менш гарнезний. І ось, бачите, метелик. Моя малеча повернулася і вже починає привертати до себе увагу. Ось такі красень. Не склалися в мене стосунки і ось із цим сортом від Sony Golden Leopard. У мене було дві рослинки. Дві рослинки дуже активні, хороші, випустили квітоноси. Цей ось екземплярчик на два навіть квітоноси. Добре корінців наростив, хороша розеточка розвинена, але і перша, і друга рослинка квітують без мутації. Колір насичений, такий помережений, досить рясненькі квітоноси, але не отримала в колекцію цього сорту. Ну, не знаю, можливо, будуть іще завози, спробую. Звісно, хотілося б, він цікавий. Я бачила у дівчаток, як вони квітують красиво. От, але, бачите, в мене також не всі квітують з мутацією. Тобто це лотерея. Як кому пощастить, в когось з мутацією, хтось метелика відразу з першого разу отримує, а хтось спробує двічі, тричі. А як з Анною, то можна і всі 5 разів спробувати. Але з ким мені повезло, так ось мені повезло з Pink Pearl. Але це, кажуть, бабулеточка Динаміта. Вона розкішна, звичайно, з мутацією. Красивий такий ніжний, такий перлиново-рожевий колір. З такими красивими, ось бачите, рюшистими цими пелюсточками, краєчками.
Під лампою, можливо, в неї колір трішки засвічує, трішки яскравіший, світліший, але коли дивитися при звичайному освітленні, то вона насиченого, красивого такого рожевого кольору з переливами приємними. Сама рослинка невеличка, в розмірі 1,7. Ну і видала квітоносика. Тут дві квіточки, я думаю, другого бутона все-таки зірвати, не хочу її виснажувати. Трішки помилуюся. І хай йде відпочивати, нарощувати корінці, нарощувати листочки. Ось така новиночка до колекції. Мені пабулеточки подобаються. У мене вони є в колекції. Не так багато, але трішки маю. Заквітують, можливо, знов в минулому році я робила відео окремо про них. Можливо, десь і в цьому році щось таке подібне спланую. Ну і підкорила моє серденько, звісно, ось ця орхідейка Пінів. Мені здається, що такої квіточки навіть і в завозах не купиш. І тим вона мені дорогша, що я саме виростила її самостійно з підлітка. Ось так ми квітуємо на два квітоноси, перше домашнє квітування. Колір незвичайний, колір передати дуже складно, треба дивитися вживу. Форма пелюсток заворожує, своєрідна, особлива, не схожа на інших. Гаряча губка, як завжди, те, що я люблю. І ніжні такі рожеві переливи по пелюстках. Така чарівна дівчинка, ніжна, гарнезна. Звісно, що дуже багато я виставляла її, фотографувала, писали мені, коментували, всім до вподоби. Можливо, звичайно, в літньому квітуванні вона буде менш насиченого кольору, але зимове квітування ось це, що зараз мене влаштовує більш ніж на 100%. Вона цукерочка. Родзиночка, цукерочка, просто в саме серденько.
Ну і, мабуть, на цій чарівній ноті я сьогодні закінчу своє відео, тому що малеча там шумить, не дає мені знімати тихенько в спокої. От. Але надовго з вами не буду прощатися. Обіцяю наступне цікаве відео показувати є що, є ще новиночки. Всім гарного, чудового, мирного дня. До побачення!